Крим узяти, в принципі, навіть легше з точки зору якогось військового, ну я некомпетентна людина, я так дуже по-простому це передаю, ніж, власне, оці такі окопані, оборонні і ті ешелоновані, власне, терени, ну, умовно кажучи, ОРДЛО, то тих окупованих територій Донбасу. Чи ви плюс-мінус десь фахово поділяєте таку, ну, таку дуже чорно-білу, але спрощену все-таки оцінку?
Так, абсолютно поділяю, тому що Крим, він так само є, як і добре укріпленим такою військовою базою, так само і є і пасткою за умови грамотного перерізання в тих таких логістичних шляхів забезпечення. Тобто, якщо перерізати сухопутний коридор, тобто ми вийти до узбережжя Азовського моря, звичайно ж потрібно добити той Керченський міст і методично знищувати їхні паромні переправи, тобто їхні кораблі забезпечення, а також військово-транспортну авіацію, ті ж Іл-76, тому що вони мають достатньо літаків і достатньо аеродромів для того, щоб приймати. Тобто ось це методичне знищення, це і потім фактично оце велике угрупування замикається на півострові. Далі відбувається та сама відпрацьована вже по Херсону методика, коли з допомогою, приміром, в ідеалі було б далекобійної зброї, можна методично знищувати ось тих приблизно 200 військових об'єктів, які на сьогодні є на Кримському півострові. І для того, щоб пришвидшити цей процес виснаження, можна застосовувати, звичайно ж, висадки, отакі локальні штурми з узбережжя Кримського півострова. Тобто це спричинить якраз швидше витрачання і боєприпасів, і палива, і перекидання значних зусиль. І от, звісно ж, це не місяць, не два, але от таким шляхом можна просто виснажити і прискорити виснаження цього кримського угрупування, і фактично можна також її змусити здатись. Але для цього ми повинні мати дійсно багато зброї, і причому високоточної зброї, далекобійної, якої і можна ефективно воювати.